Університети виховують свідомість цілих поколінь. Чернівецький же національний завжди брав активну участь у житті країни. І студенти, і викладачі закладу були на Майдані та на власні очі бачили перехід Революції Гідності.
Студенти разом із Шкрібляком були на Майдані. Я навіть не знаю, чи можна це сказати в цій аудиторії, чи ні. Я знаю, що Микола брав участь у поваленні пам'ятника В. Леніна.
Про усі ці події книга «Майдан і церква». Головний її редактор Людмила Филипович каже, революцію роблять наші серця та наші голови тут і зараз. Але людська пам'ять коротка, тож жінка просто мусила закарбувати літопис тих подій, аби вони не розчинились у повітрі. На Майдані відбулось становлення громадянського суспільства, а церква стала тим ядром, яке його підтримало, каже професор.
Церква, під якою ми маємо всі релігійні організації, не лише тільки православні, чи греко-католицькі, чи римо-католицькі, які найбільш презентативно були присутні на Майдані, а і іудеї, мусульмани, протестанти, навіть там поодинокі буддисти ходили і співали свої мантри.
Роль священників для українського народу завжди була значущою, кажуть науковці. До них споконвіків йшли за порадою, співчуттям та настановою.
Церква знов стає авторитетною, правда, не кожна. Православна церква Київського патріархату була там, де були люди, де, де було страждання.
Редакторка видання спільно зі своїми колегами вже розпочала роботу над продовженням книги під назвою «Війна і церква». Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.